Так, всім доброго дня. Сьогодні 26 жовтня. На кінець нормально промочило. І маємо досить непогані всходи озимої пшениці сорт Самурай. Як бачимо, те, що хапнуло вологу, дивіться, яка гарно. Вже би кущилось прекрасно. І три рослинки. Видно, де зеленіше. Там вона раніше посходила. Але дякуємо і на тому. Наш пройшов кінець, то вже не один. І маємо якісь повноцінні рядки більш-менш. А то тут не було ніц. Тут видно, що практично того нічого не було, було такий от рядочок такої от гарної пшенички. Зараз якби вона була розкущена, то було би круто. Ну, як вийшло, так вийшло. Зійшла. Ще прогнозують, може, з тиждень дощу, той тиждень теплої погоди. Я думаю, в стадії двох-трьох листків вона зможе зайти. Ну, на врожай там 80-90 ми вже не претендуємо. Було, кажу, би така от вся. Це було би дуже круто, але нема. Маємо те, що маємо. В принципі, результатом я задоволений. Посходить ще вон гречка, бо мокро тут не орано. Гречка, гірчиця, різні бур'яни. Зараз якийсь мороз, приморозок і то все змерзне. В принципі, і кропити не треба. Ну, ось така ситуація. Дощ сила. Посіяно було в суху землю. Ніби 16 вересня, 16-17 десь так. Ну, зараз 26 жовтня. Більше як місяць вона сиділа в сухому, і це не повпливало ні на схожість, ні на кількість схожих насінин. Все, в принципі, в порядку. Задоволені тим, що є. У мене оранки не було, у мене по сої. Сіяно 17 вересня. Як бачимо, більше як місяць вона стояла. Соя навіть є, робить бульбашку. Буде робила бульбашку азот, поки не змерзне. О, вже вон бульбашки є.
Тут у нас дві пшениці, тут з краю я досівав самурай, в мене лишився. З добривами нітрамофос, поліфоска 6, 12, 13. Тут у нас самурай, а там далі у нас Еміл. Я тут не лишав ніяких відступів, але я потім їх оприділю. Тому що Еміл я вже знаю. Ну, така от пшеничка, тільки от перший листок є і намагається вирости якийсь другий. Я думаю, в двох-трьох листках. Також тут була проведена гербіцидна обробка від берізки. Тут дуже страшна була берізка, тут не було дощу, а від берізки тут вже було зелено. Ну, в принципі, ніби щось трошки дало. Пшениці не було, я давав максимальну дозу. Може вона хоч і підпортить здоров'я, може вона хоч не буде прогресувала. Ще якісь такі бур'яни були. Ну, від широколистих я тут пройшовся, мав Грандстар, зробив. Ще глянемо на великому полі. Вся пшениця в мене практично по сої, трошки по гречці. Ніби його не було. З обробітку тут лише дисковка в два сліди і зразу посіяно на другий день. Без культивації, без оранок, без нічого. Це у нас по сої. Сорт Еміл. Ще в мене є по сої по оранці і по гречці по оранці. Невеликі шматки. Ну, а тут я гречку орав. Красота по гречці. Ну, така от. Непогана пшениця, вона і сою сходить. Цікаво, чи в неї будуть азотні бульбашки, якщо вона ще не підмерзне. А бур'яни є, бо тут, я кажу, і без оранки, і без культивації. Наприклад, після дисковки би зійшла, як правило, так як я робив. Сходила падалиця, потім я робив культивацію, знищував сію пшеницю. Ну, тут не було ніяких дощів, то а чекати я не хотів, таке сухе посіяти. Був час, можливість, і набагато краще, ніж в болото пхати і ще ту землю рухати, то таке. Ну, от така от пшеничка. Один листок. Один листок. Де-не-де два. І ще маємо таку гарну пшеницю, зійшла мені. Без дощу, там була оранка по гречці. Оранка по гречці, то там пшениця класна. Ну і самурай чомусь краще він по гречці. Так, і на завершення покажемо топову пшеницю, тому що вона зійшла без дощів. Тут у нас була демо-гречка, потім я зорав лемкіном, закатав кишика, потім два сліда культивації.
І посіяв, і знов закатав, вон є ячменник, аж таки определяє ячмінь. Де походити, повиривати. Тут у нас битва двох титанів, тут у нас справа Патрас, зліва Еміл. І це вже щось схоже на пшеницю. Три листочки. Має практично вся, що зійшла до дощів. А дощі пішли. І ось з неї буде дійсно результат топовий. Гарно, гарно вийшло. Погода поїла нам тут нервів, було сухо. Вона вже вроді була і кільчилась. Росла в корінь, але не сходила. А потім прийшли якісь трошки туманчики, похолодання, то була ще жара. Ось така. Ну, красота, красота, я задоволений. Це вже дійсно щось. Дійсно щось схоже. Бляха, та ячмінь. В Патрасі то капець. То капець, як його бачу. О. Ой. Ячмінь, зараза, бляха. От, бачите, нема свого комбайна. Тобто не було. А тепер я вичищаю собі перед тим, як зібрати щось на насіння. Обов'язково молочу перед тим той самий сорт, сиплю нафіг на купу, а тоді молочу на насіння. А так комбайн молотив перед тим ячмінь. Причому молотив перед тим пшеницю, мав їхати до мене, але ще заїхав комусь там на город ячменю і все. І то ярий ячмінь я вже показував неодноразово. Він не змерзає, зараза. Він дає, бляха, капітальний колосок. Добавляє врожайності. Але він мені не подобається в пшениці. Наприклад, комусь продавати, то на насіння, ну як я можу продати, як там бляха ячменю. Відсотків 5-6. Ну, така от пшеничка, кажу, красота. Красота. Ну, попрацював я тут конкретно. Там я просто подискував і посіяв, а тут бляха і орав, і катав, і культивація у два сліди. І посіяв, і знов закатав. Ну, але як кажуть, якщо щось робити, то щось буде. Пшениця озима. Сорт Самурай. Станом на 5 листопада. Такий має вигляд. Я розказував, що там, де швидше зійшла, вон вже розкущилася.
Посів 2 см по сухому 17 вересня. По гречці з обробітку дисковка в два сліди і все, і посів. Без оранки, без культивації, без нічого. Без добрив. Ну, та, що пізніше зійшла, вон, вже має 3 листки. Тиждень назад мала 2, а вже має 3. Так, а тут у нас найкраща пшениця. Вона зійшла до дощу. В принципі, можна показати, яка у нас оранка була до дощу. Ось така. А там вже після дощу з краю. Там вже щось схоже на оранку. Тут у нас сортоміл 200 кг на гектар. А тут далі йде сорт Патрас 220. Еміла в мене вже багато не було, я так висівав остатки. Патроса було більше, посіяв густіше. В принципі, ось така пшениця. Що там у нас пшениця? В фазі 3-4 листків, вон вже деяка навіть має 5 листків. Ось така глибина посіву. 1,5-2 см. В принципі, по сухому я сіяв глибше, 2,5-3, для того, щоб не було провокуючих сходів, бо десь не десь перепадало там міліметр-два. Якщо посіяти було 1,5 см, це могло викликати провокаційні всходи. Тому я там глибше сіяв. А тут була досить волога земля. Я показував, як вона була посіяна, як ця пшениця зійшла без дощу. Просто пройшов дощ і вона віджила і почала рости. Ось така досить адекватна. Вже вон хоче кущитися, але у нас тут буквально ще 3-4 дня теплих буде і все. Але в принципі в такій стадії вона зайде. Стадії 4-5 листків. Ну, видно, яка вона є. Абсолютно видно, яка вона є. Ось.
5 листочків. Ну, я кажу, і попадає ярий ячмінь. Бо я не дуже хотів того патроса людям продавати, бо хтось хоче, може, чисту пшеницю. У мене забруднена попереднім комбайном, не було ще свого комбайна. Ну, в принципі, сьогодні 5 листопада. Це вже щось схоже на пшеницю. В принципі, видно, яка вона є. В принципі, вон видно, де я зробив ширше спеціально, щоб звідти було видно, де Патрос, а де Еміл. В принципі, я ніякої різниці не бачу. Еміл мені також подобається. Еміл також вон 3-4 листка має до 5. Одинаково вони розвиваються. Така ось пшениця.